Всім привіт, короче, ви на каналі Club Rubakov. Як я вам казала, що ми приїдемо на рибалку, ми вже на неї приїхали. Короче, беремо рюкзак. Ну, перше почнемо з столика. Столик — це саме головне. Несемо. Такий вот стол. Хоп, послав. Все, поставив. Столик є. Що?
Кіношку поставив.
Поставлю зараз. Так, крісло беремо. Беремо мої снасті всі. Достаємо прикормки. Не знаю, чи не треба нам ці прикормки. Опа. Фух. Навіть дихати тяжко стало. Фух. А, як якось неправильно стульчик поставив. А, ні, правильно. Просто не тут неправильно ножки. О. Все. Все, тепер все впевнено. Виймаємо стулець. Жалко, що без підрукавників. Типа, вот підлокотники. Ну, все равно норм. Так. Розклали. Кабілу. Крісло піде, щоб воно нікуди не влетіло. Достаємо далі мої три кабайт зерна. Зернові. Хопа. Такий ставочок у нас. Ще красиво. Кабайт. Перша банячка і друга банячка. Мені взагалі подобається Тикабайт, тому що вони такі, блін, вони такі, блін, хороші. Конопельку. І, блін, мене всі перегинається. Це. Отак все виглядить. Конопелька з тим. Зараз О, кстати, ще одні прикормки. Тут в мене є ще пару пачок прикормок. Є такий карасик. Прикормка карась. Він може летіти, так що я так покладу. Ще такий карась прикормка. І на короп теж вона піде. Так, тут пише короп.
Так, ідіть, це інтеркриль. Сьогодні ми будемо ловити на коропа. Так що сезон коропа буде скоро відкритий. Походу, мої маленькі прикормочки потерялись. Може, вони в машині десь порозсипались. Я, кстати, цього не знаю. Так, ну я йду. Саме головне — це удочки. Мужики, саме головне — це удочки. Удочки всьому завжди надо. Бо без удочки риби не половиш. Що?
Ми їдемо до Горохів. Дай назад.
Так. Блін, він обірвався. Хлопці. Поплавок обірвався. Тепер треба пошукати його. Я десь поплавка обірвав. Тобто не поплавка, така леска, там де що було на лесці. Тут його нема. Може, воно там причеплено за ту штуку, мужики. Не знаю, де воно. Ладно, сьогодні без поплавка, значить. Так же ж хотів на поплавок половити, так же зібрався. І половив, називається. Ну і ладно. На коропа половимо. Надіюсь, спінінг не зламається. Якщо щось клюне. Ну, кладемо його назад.
Подивися, що зачіплюється.
Візьмемо тільки одного спінінга. Все, закриваємо. Так, спінінг взятий. Вау. Так красиво виглядить. Це все з сторони. Тепер розпаковочка моєї сумки. Я не брав пластилін, бо я буду замість пластиліна вкладати наші зерна. Зернові. Сьогодні така погодка не тепла. Те що. Так, тут мої прикормки, оці маленькі, про які я вам розказував. Зелена, там все, опариш, аніс, коротше, тут багато всяких прикормок. Тут теж прикормочки є. Кормачки, кормачки, прикормочки. Так.
І, кстати, сьогодні я хотів попробувати деяку штуку, яку я вчора купив в Аврорі. Було недорого і не дешево. 55 гривень. Ні, хоч би 40. Ні, 39 гривень. Є, кстати, ще така штучка, можна її теж було кинути. Ні, ми її кидали ракетку. Ні, ракетку ми не кидали її. Кидали дещо, загрузили. І кидали просто руками туди під берег. Хотіли там половити. Сьогодні я теж хотів там половити. Хоч отаке я взяв. Купив, не знаю, як воно. На вкус я пробував, воно там. Типу воно вже на вкус є. А то я колись купив оцю, воно було взагалі просто як вода. І поняв, що я дарма потратив бабки. Так, все, я зібрався. Ще осталось розкластись. Це ми робимо налегке. Просто виймаємо два гачочка і все. Ай, палець. Все. Так, кладемо. Так, відкриваємо наші зерна. З чим будемо ловити? Давайте з конопкою. Ну, давайте з інакшим. Ну так, це теж конопля. Просто вже. А чуєте, як пахне? О. А пахне як. Беремо конопельки і надіваємо. Каємось. Хопа. Заправляємо пружинку нашу. Хопа, тако. О, заправляємо. Тако. Угу. Потім це все приберемо. Так, перша заправлена. Далі друга йде. Горох, кстати, я ще варив. Тоже так хорошо зварився. Ще горошку, пшениці. Воно все є. Конопелька. Коли я робив її. На своїй фірмі. Зернові самі найлучші. Відправляємо. Так, що ми перше зробили? Це заправили повністю. Тепер нам треба. Давайте попробуємо половити на На кукурудзу. Один запілим на кукурудзу. Чую, кукурудза не проварена сильно. Значить, запаримо одну на горох, одну на кук. Так, горох. Кук десь тут мав бути. О. І кук. На кук. Тепер це все вмочимо. Перше підемо помочимо свої ручки, а не вмочимо того. Це що за пакетик? Це що за пакет? Якийсь непонятний. Так, я чую після. Пахне кальмаром. Так, пропитали його хорошо. В цю штуку. Тут 250 мл, це дуже багато ще й для такої утки. Тобто для такої баньки. Дуже ще й не тільки що багато, це дуже, може, й мало для такої баньки. У таких баньках йдуть по 500 мл. Може, вони просто зажали немного. Я всі пружинки заклею, да. Всі. Ой, блін. Треба трохи опустити буде його. Зараз. Бац. Трошки ще піднімемо його. Так. Опа, все. Я, блін, забув рогача взяти, мужики. Це хана. Поняв. Ми сильно не будемо натягувати його. Натягнемо на коропа і будемо наблюдати. Так, на цьому першому відео все. Так, вже на каналі вже є друге відео. Це вже продовження цього відосика. Так що заходьте і дивіться, бо це на цьому відео вже все. Всім пока!